О, цей солодкий смак! Кавун, персик, вишня, яблуко, банан, кока-кола. Яке розмаїття! Впевнена, ви також любите желейні цукерки. Вони є одними з найбільш популярних. Особливо, якщо ви втомились від шоколаду, а солодкого ну дуже хочеться. Привіт! Мене звати Таїсія Орищич, і мій сюжет про улюблені смаколики дітей та дорослих – желейки. Історія цих смачних цукерок сягає корінням у глибину століть. Подейкують, що свою популярність желейки здобули вже в далекому 14 столітті, з'явившись на Сході. Через кілька століть рецепт перейняли, і європейські країни виготовляли їх з фруктів і меду у формі куба, кола і сердечка. До 18 століття желейні цукерки стали дуже популярними у Європі. Почали виготовляти ще й з різними смаками. Найпопулярнішими були малина, полуниця та лимон. Ще, скажу найголовніше, робили їх власноруч та у невеликих магазинах. У 19 столітті починають відкривати комерційні виробництва з виготовлення желейок, що зробило їх ще більш доступнішими. Зараз желейні цукерки – це улюблені ласощі дітей у всьому світі. Багато смаків і форм, які ми бачимо сьогодні, виникли в Європі, але з того часу були адаптовані, щоб відповідати смакам різних культур. Від милих маленьких ведмедиків, які всі так люблять, до величезних форм різних геометричних фігур. До речі, про желейних ведмедиків. А ви знали, що їх виробництво розпочалось в Німеччині у 1920 році? Ханс Рігель-старший заснував власну компанію. Щоправда, тоді це навряд чи можна було назвати компанією, адже Ханс готував різнокольорові цукерки на власній кухні. А в 1922 році придумав мармеладних ведмедиків. Незабаром вони стали улюбленими ласощами дітей. На створення желейних ведмедиків Ганса надихнули дресировані ведмеді, які виступали на місцевих ярмарках та щорічних святах у 19 столітті по всій Німеччині. Спершу їх називали ведмеді, які танцюють. Незабаром звірята завоювали популярність у місцевих дітлахів і дорослих. Ханс Рігель придбав будинок на Бергштрасе в районі Кесені, де обладнав перший виробничий цех. До 60-х років з'явилось безліч варіантів мармеладу, що відрізнялися кольором, смаком, ну і, звісно, формою. У 1985 році компанія Disney випустила мультфільм «Ведмедики Гаммі».
До речі, на ідею створення анімаційного серіалу Майкла Айснера надихнув син, який попросив купити йому мармеладних ведмедиків. Приготувати желейки ви можете і вдома на основі соку, морсу чи компоту, і вони будуть більш кориснішими. Отже, для приготування вам знадобиться апельсин, з якого потрібно вичавити 100 г соку, 30 г желатину, склянка теплої води, 100 г цукру та різні формочки. На завершення можна сказати, що желейні цукерки були частиною нашого життя протягом століть, але їхнє точне походження залишається невідомим. Хай там як, але винахід дійсно класний. На цьому у мене все. З вами була я, Таїсія Орищич. Хай вам і вашим рідним буде смачно. Па-па-па-па!